Привіт, мої улюблені людини! Цього тижня мені вдалося сходити на цілих три прем'єри, і про кожну я щось доляпну. Ну а перед тим я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Поїхали! Четверговий день прем'єр видався напрочуд продуктивним в плані кіно. Ну а в чому ж ще, здавалось би. Ранок взагалі вийшов дуже позитивним, адже я сходив на «Як приборкати дракона 3. Прихований світ».
Очманіти!
Як ви зрозуміли, чергове породження DreamWorks Animations я буду нахвалювати, як ви свою дівчину дефіс хлопця перед своїми батьками. Третя частина саги, а давайте я буду називати цю історію саме так, логічно продовжує попередні дві частини. Нині Гикавка, хай би як не смішив нормальний переклад пересічного глядача, ставши вождем, повинен захищати своє селище і виступати в якості зоозахисника всіх драконів. Вважайте, що він як Дейенеріс, тільки ламповий і дуже-дуже затишний.
Чорт, оце справжній мужичара.
І ось, значить, трапляється дві події. По-перше, його рідний острів, в силу того, що всіх врятованих драконів привозять сюди, починає потихеньку перетворюватися на київське метро в годину пік. Купа невідомих істот і дуже мало місця. От якось так і було на острові Туп. До проблем перенаселення додається ще й похмурий скандинаво-слов'янський мисливець на драконів, який разом зі своїм флотом полює на беззубика, ну і на всіх драконів острову заодно. Тепер Гикавка змушений прийняти відважне рішення і знайти прихований драконячий світ, аби переселити туди і драконів, і вікінгів. Почнемо одразу з поганого. Ну як поганого, скоріше з найслабшого місця, тому що, на мою скромну думку експерта в усьому, тут немає слабких сторін. Проте все ж головного антагоніста історії, Грімеля, явно прописати можна було і сильніше.
Ти маєш бути кращим.
Я не те, що був прихильником надзвичайної суперської мотивації лиходіянців в мультфільмах. Тим паче, що в реальному житті люди сруться й через менш важливі речі, наприклад, не повернута вчасно в школі ручка, вибиті лампочки в під'їзді, чи, наприклад, погляд на майбутнього президента України, президентки або, <laughs> хоча, мабуть, в цьому випадку все-таки фемінітив недоречний.
Так, дуже смішно, дуже смішно.
Проте все ж у фільмах, ну хіба що він не про якийсь звичний побут, мотивація все ж повинна бути. У випадку Грімеля її просто немає, від чого вся харизматичність, якою він безумовно переповнений, просто топчеться на місці. Загалом його причина вбивати драконів і полювати на нічних лютей – це радше спортивний інтерес та продовження традицій його народу. Хай бачить боженька, що потенціал в персонажа безперечно був. Справа в тому, що Грімель потрапив в таку ж ситуацію, що і Гикавка свого часу. Він теж, будучи малим дитям, зустрів нічну лють, проте одразу її вбив. Міг вийти цілком класний антигикавка. Я щойно зрозумів, що я сказав.
Якщо ви знаєте, хто такі Обіто Учиха чи Наруто Узумакі, то ви зрозумієте, про що я. Звісно, в фільмі можуть бути присутні ляпи, але якщо чесно, я нічого такого не помічав. Єдине, що я міг робити, так це дивитися на весь цей неймовірний дизайн, який стосується всього, починаючи від локацій, закінчуючи костюмами.
Увага до деталей просто вражає.
Все в цьому мультфільмі прекрасно. Надзвичайно хороший, безкінечно добрий мультфільм про дружбу і про те, що часом, друзі, варто таки відпускати. Якщо ви дивилися цей мультфільм і не пустили хоча б одну сльозиночку, я вважаю, що вас варто ізолювати від суспільства як небезпечну особу. Якщо коротко, то це логічне завершення великої історії. І закінчується ця історія рівно так, як і потрібно. Це якщо говорити без спойлерів. Дуже не хотілося, щоб шановні боси з DreamWorks вирішили, що треба ще четвертий фільм, тому що він явно змаже кінцівку трилогії і зведе її на лайно. Одним словом, як приборкати дракона 3 обов'язковий до перегляду, особливо якщо у вас є ще й родина, без родини, в принципі, теж нормально, я думаю, що його не заборонено до перегляду сиротам заново. Ну а якщо вам полюбилися попередні частини, особливо, то обов'язково йдіть точно приточно. Ну а також, якщо вам хочеться побалувати свою внутрішню дитину, як би це кріпово не звучало, то я рекомендую вам подивитися фільм «Аліта. Бойовий ангел». Певна річ, що кіно, в яке вбухали купу бабла і кращих спеціалістів по малюванню гігантських очей, підійде далеко не всім. Стрічка, яка остаточно розділила професійних снобічних критиків та звичайних глядачів. В момент написання цього тексту на зіпсованих помідорах критикани в середньому поставили ледь 60%. В той же час, як звичайний глядач, який приходить в кіно, аби ним насолодитися, виставив 94%. В даному випадку я більше ніж повністю на стороні звичайного глядача. Я не знаю, чого саме очікували критики та критикеси від фільму, заснованому на бойовій манзі, де основна суть – це красиве мочилово великих роботів роботом трохи меншим. Чистої води ігрове кіно, де можна надивитися, на що ж уже стали здатні художники і 3D-моделісти 21 століття. Як я вже й казав, стрічка знята по манзі, і насправді все вийшло досить близько до першоджерела, включно з преславутими гігантськими очима, які стали об'єктом мемів останні 2 тижні. За сюжетом доктор Ідо знаходить на звалищі рештки кіборга-підлітка. Але для того, аби вона була йому дочкою, а не для того, що ви подумали, малолітні збочинці.
Чекай, що?
Отямившись, дівчина не пам'ятає нічого зі свого минулого. Проте її рефлекси, котрі пам'ятають, як давати підсрачників поганим роботам, ну, вони, власне, дають підсрачників поганим роботам. Ну а далі вона закохується, бере участь в ігрищах і присутні решта елементів постапокаліптичного підліткового кіно. Але на відміну від решти фекалій, які викидає на вас Голлівуд, а. Все зроблено значно і значно якісніше. Б. Аліта справді схожа на підлітка, на відміну від тих самих голодуючих ходячих щічок, які всі називають Дженніфер Лоуренс.
Навіть якщо вам і не подобається вся ця тема з підлітками і достатньо простими історіями, то, по-перше, не ходіть на такі фільми і не засирайте людям статистику. По-друге, там все рівно є на що подивитися. Візуальна частина фільму – це чистий кайф. Сама Аліта була повністю намальована, рівно як і решта роботів. І я не знаю, як людям таке вдається, але інакше як магією це не назвеш. Це один з тих фільмів, які краще один раз побачити, ніж 100 разів про нього слухати. Тим паче від мене. Тому я зі своїми відверто вбогими метафорами навіть не буду братися описувати візуальну частину, бо це як сліпому описувати, що таке веселка, їбо.
Це складно пояснити.
Ну і третій фільм, який мені начисто зіпсував усю малину, це фільм «Ефір». Що за ефір, спитаєте ви? А це не дивно, тому що про нього взагалі мало хто чув. Окрім відверто галімого трейлеру і парочки постерів, які спойлерять весь фільм, нічого в принципі і немає. А якщо і є, то, мабуть, в таких місцях в кінотеатрі, куди не ступала нога ще жодного глядача.
Хто б ви не були.
От я впевнений, що майже ніхто з вас про нього не чув, про цей фільм. Ніхто. Крім оцього от молодика, він чув. Цього разу я навіть підготувався, я прочитав декілька статей, подивився парочку інтерв'ю, і який же я зробив висновок, спитаєте ви. Це дуже-дуже претензійне кіно від дуже-дуже претензійного режисера, на яке потратили дуже-дуже багато бабла, яке пішло в нікуди. Тут настільки оригінальний сюжет, що я навіть не знаю, куди більше дивитися, в бік Фауста чи в бік героя нашого часу Лермонтова. Є в нас один доктор, якого звати Доктор. І він хоче зґвалтувати дівчину, випадково її вбиває і потрапляє в каторгу, де він проводить свої експерименти з ефіром. Проводить він їх весь фільм, а це майже 2 години хронометражу, і в кінці, значить, вмирає.
Але це неможливо.
І так, за великим рахунком, це весь фільм. Та й 98% сценарію вже написано на Вікіпедії. Але є одне маленьке, крихітне але. Весь цей час у нього був контракт з дияволом підписаний. Я терпів хвилин 5-10 титрів, де нам показували картину Босха чи когось йому подібного, вибачте, я необразоване бидло, тут я вже не знаю. Потім я дивився, як він 2 години проводив якісь неясні мутні експерименти з ефіром, які ні до чого не привели. І все це заради того, щоб в кінці я дізнався те, що я і так знаю.
Ого, таке не забувається.
Ви гляньте на трейлер, ви гляньте на постер. Це все рівно, якби на постерах до бійцівського клубу писали: це фільм про шизофренічного чувака з роздвоєнням особистості. Типу, знаєте, як в таємному вікні з Джонні Деппом чи бійцівському клубі в кінці була несподівана розв'язка, яка за 1-2 хвилини розриває вас навпіл від неочікуваності. Тут же, мабуть, хотіли зробити подібну розв'язку, тільки з одним але. Нам в тупу переповідають фільм тільки лише з ключовими сценами, проте з тими ж кадрами. От тільки тепер ми знаємо, що головний герой здійснив контракт з дияволом. Як це міняє сприйняття фільму, запитаєте ви?
Ніяк це не міняє сприйняття цього фільму.
Ти женеш чи приколюєшся?
Це був би все той же надзвичайно затягнутий фільм, сповнений непотрібними затягнутими сценами, які запросто можна було б і вирізати або скоротити до декількох слів. Другий раз «Шосте чуття», «Пилу» чи все той же «Бійцівський клуб» ви будете дивитися абсолютно іншими очима. При цьому фільм, якщо ви вже знаєте, в чому сіль, буде переглядатися глядачем ще цікавіше. У випадку з ефіром, ну, другий раз, ну, треба бути сильно угашеним, щоб піти на цей фільм другий раз. Режисером виступив легендарний поляк, як кажуть засоби масової інформації, кшиштоф Зануссі. Про його прізвище жартувати я не буду і не буду хвалитися своїм невіглаством, адже я взагалі без поняття, хто ця людина. І в цьому я полягаю і є користь цього огляду. Я не буду сраколизити, як це роблять в своїх інтерв'ю вище згадані засоби масової інформації. Коли що, чоловікові вже 79 років, і ні, це не той випадок, коли треба згадувати за Стівена Спілберга чи Джорджа Лукаса, які приблизно в тій же віковій категорії. І я поясню чому. Ефір – це чергове театральне творіння, зняте під серіал, і вік, досвід, вони тут в принципі ні до чого. Просто розумієте, якщо людина все життя знімала отаке от театральне дійство, то я гадаю, що її погляди в 79 років навряд чи зміняться. Ну от здавалося б, Тайлер, ти от чого ти до нього прикипів до цього фільму? Ну зняли собі люди фільм, ну і що? На фільм потратили понад 60 мільйонів гривень. Понад 60 мільйонів гривень, повторюю для тих, хто не почув, а з них понад 16 мільйонів віддала наша держава. Україна.
Жах.
Хоча, як на мене, я б сказав би, що Держкіно їх просто викинуло. Цілком можливо, що вельми шановні люди з Держкіно будуть сприймати фільми ще як і інвестиції. Але це вже, мабуть, не при нашому поколінні. Стрічка явно стільки не коштує. Звісно, хороші костюми, локації і так далі. Але 60 мільйонів? Знавці культури і справжнього мистецтва зараз скажуть, що так це ж справжнє мистецтво і культура, а ти, Тайлер, просто холоп безграмотний. Ні. Ні. Вибачте, але якщо взяти, зняти і розтягнути чи не начисто із Фауста сюжет і додати туди елементи інших не менш відомих історій, а потім назвати це мистецтвом, мистецтво не вийде. Я, можливо, повторюсь, але це претензійність. Найкрутіше це те, що фільм ніяк не просувався. Один відверто галімий трейлер, який ні про що не говорить, це не промокампанія. Для прикладу, я в Запоріжжі на прем'єрному сеансі був сам. Один!
Ти схожий на психопата.
А потім різного роду творці українських фільмів будуть заявляти, які ж вони бідні та нещасні, як же саботують українські фільми, українські кінотеатри, йоли-пали. Отак от, чисто для прикладу, в Запоріжжі цей фільм показує мультиплекс.
А він, в принципі, дуже рідко звертає увагу на українські фільми. І я нагадаю, що показ відбувся для мене самого, для мене одненького, я був в залі один. В цій ситуації хто винен, прокатники чи все ж кінотеатри, тут вже судити, та господи, кого я обманюю? Звісно, що прокатники, творці фільму винні в цій ситуації. Кінотеатр – це перш за все бізнес. Тому з його боку значно логічніше показувати чергового Аквамена, аніж фільм, на який повинні сходити тільки через те, що там може промайнути шикарний Євген Малухов десь в тіні чи котрийсь зі ступок. Тому творцям українських фільмів хочеться передати, що ви спочатку самі зробіть все, що від вас залежить, аби людина пішла в кінотеатр на ваш фільм, а вже потім давайте можете плакати і переносити все на плечі кінотеатрів. Хороший план, правда? І від себе можу додати лише, що іти чи не йти на ці фільми вибирати виключно вам. Мені ж залишається лише нагадати, що у нас є сторінка у Фейсбуці, на Патреоні, карточка Приватбанку у нас теж є. А мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео Юліана Жованік, а ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте!